Штраф матері семикласника за булінг у Тіктоці, викриття схеми переправлення ухилянтів за кордон на Львівщині та безкоштовні операції чеських хірургів у Львові. А також розповімо про дозвіл Польщі на ексгумацію військових у Львові та створення Національного центру реконструкції обличчя. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. У Львові оштрафували матір семикласника за булінг у Тіктоці. У Львові Личаківський райсуд оштрафував матір підлітка, який принижував однокласника як у школі, так і в соцмережах. Семикласник опублікував у Тіктоці образливе відео з нецензурною лексикою та погрозами сексуального характеру, а також неодноразово насміхався з однокласника перед іншими учнями. Про це йдеться у постанові, оприлюдненій у Єдиному державному реєстрі судових рішень шостого червня. Згідно з матеріалами справи, школяр зняв відео з участю свого однокласника, наклав на нього принизливий текст і поширив у Тіктоці. Окрім цього, дитина неодноразово ображала потерпілого у навчальному закладі, викривлювала його прізвище та знущалася прилюдно. У рішенні суду зазначено, що дії школяра завдали психологічних страждань і могли зашкодити психічному здоров'ю потерпілого, порушивши його право на гідність, передбачене Конституцією та законом України про охорону дитинства. За вчинений булінг матір школяра оштрафували на вісімсот п'ятдесят гривень. Постанову можна оскаржити упродовж п'ятнадцяти днів. А чи достатньо такого покарання, щоб зупинити подібні випадки в майбутньому? Пишіть нам у коментарях. Переправляв ухилянтів за чотири тисячі доларів. На Львівщині викрили схему незаконного перетину кордону. тридцятидвохрічний мешканець Бродівської громади за грошову винагороду допомагав ухилянтам виїхати за кордон, видаючи їх за військовослужбовців у відпустці. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі дев'ятого червня. За даними слідства, чоловік підготував двом призовникам підроблені документи, відпускні квитки та витяги з наказів військової частини, в яких зазначалося, що вони нібито прямують у щорічну відпустку до Польщі. Завдяки цим документам вони мали перетнути держкордон без перешкод. За послуги з фальсифікації чоловік просив чотири тисячі доларів США. Для уникнення викриття кошти передавалися через кур'єрські служби таксі. Втім, реалізувати задум не вдалося. Прикордонники виявили підробку, а ухилянтів затримали. Тепер організатору загрожує відповідальність за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон. Йому вже повідомили про підозру. Наразі чоловік під вартою з правом внесення застави.
У Львові чеські хірурги безкоштовно оперуватимуть пацієнтів. Запис уже відкритий. З двадцять другого по двадцять сьоме червня у Львівському обласному госпіталі ветеранів війн у Винниках працюватиме команда провідних чеських хірургів. Вони консультуватимуть та оперуватимуть пацієнтів разом з українськими лікарями. Прийом і операції безкоштовні. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я ЛОДА. Фахівці приїдуть із Праги в межах міжнародної місії «Медевак» від Міністерства внутрішніх справ Чехії. До складу мультидисциплінарної команди входять експерти з хірургії кінцівок, мікрохірургії, пластики та естетичної реконструкції. Вони працюватимуть із пацієнтами, які мають посттравматичні дефекти, обмеження руху, наслідки складних переломів або косметичні проблеми після травм і операцій. Основні напрямки – реконструкція кінцівок, відновлення м'яко-тканинних і кісткових дефектів, мікрохірургія, корекція естетичних змін та усунення хронічних ускладнень. Запис на прийом триває. А ви би скористалися такою можливістю чи порадили б її тим, хто потребує? Залишайте свої думки у коментарях. Київський забудовник має сплатити Львову понад шість мільйонів гривень боргу. Компанія «Новий люкс», яка звела житловий комплекс на вулиці Навроцького у Львові, за рішенням суду має сплатити міській раді понад шість мільйонів гривень несплаченого пайового внеску. Про це повідомили у Львівській міській раді. Йдеться про забудову на ділянці поблизу лікарні Святого Луки. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році Львів виділив землю площею нуль цілих сімдесят вісім сотих гектара під житло, а забудовник отримав містобудівні умови. Однією з умов був обов'язковий пайовий внесок на розвиток інфраструктури району. Його компанія не виконала. Справу розглянув господарський суд Львівської області. десятого червня він зобов'язав Т З О В «Новий люкс» повернути понад шість мільйонів гривень боргу. Рішення ще можна оскаржити. За даними аналітичних систем, нинішній власник компанії – киянин Владислав Мільохін, який фігурує у сотнях українських фірм у різних регіонах та галузях. До дві тисячі двадцять четвертого року компанія належала львівському реставратору Ярославу Пащаку. Україна дозволила Польщі ексгумацію військових у Львові. Крок назустріч після років паузи. Після тривалої паузи Польща знову отримала дозвіл на проведення ексгумації на території України. Міністерство культури офіційно дозволило польським фахівцям розпочати розкопки у Львові, у місцевості Збоїська, що в Шевченківському районі міста. Тут поховані польські військові, які загинули у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на початку Другої світової війни. Польща вважає ці поховання частиною події Волинської трагедії. Втім, українські дослідники наголошують, це не відповідає історико-географічному контексту і загибель не носила етнічного характеру.
До цього з дві тисячі сімнадцятого року усі польські пошукові роботи в Україні були зупинені через знищення українських пам'ятників у Польщі та дипломатичну кризу навколо цього. Відновлення робіт стало можливим лише на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли обидві сторони погодилися на обмін дозволами. Так, вже навесні польські археологи почали пошук поховань у селі Пужники на Тернопільщині. Станом на початок травня там виявили останки понад тридцяти людей. Усі роботи проводяться спільно з українськими науковцями. Паралельно Польща дозволила Україні аналогічні розкопки у селі Юречкова за три кілометри від українського кордону. В Мінкульті України очікують на спільні підсумкові звіти з обох сторін. На Львівщині жінка видавала себе за волонтерку і ошукувала військових. двадцятитрирічну мешканку Закарпаття викрили у шахрайстві проти бійців Збройних сил України. Вона представлялася працівницею благодійного фонду і пропонувала військовослужбовцям безкоштовні автомобілі для фронту, але за умови попередньої оплати пального. Як повідомили у поліції Львівщини, жінка входила в довіру до військових, які шукали транспорт для виконання бойових завдань. Вона обіцяла передати їм авто, яких насправді не існувало, і просила перерахувати гроші нібито на пальне для перегону. Отримавши суму від трьох з половиною до чотирьох і восьми тисяч гривень, шахрайка зникла зі зв'язку. Правоохоронці задокументували кілька таких епізодів. Фігурантці вже оголосили підозру за частиною четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України – шахрайство в особливо великих розмірах. Їй загрожує до восьми років ув'язнення. Суд взяв підозрювану під варту з можливістю внесення застави. Створять центр реконструкції обличчя. У Львові на базі реабілітаційного центру Superhumans з'явиться Національний центр експертизи з реконструкції обличчя. Аналогічні відкриють і в Києві, в обласній клінічній лікарні. Проєкт реалізують за підтримки Бельгійської агенції міжнародної співпраці Enabel. Ці два центри не лише надаватимуть медичну допомогу, а й стануть освітньо-клінічними хабами, які формуватимуть сучасні стандарти лікування. У фокусі використання три де-моделювання, цифрове планування і новітні методи протезування. Superhumans уже є флагманом нової філософії медичної допомоги в Україні – об'єднання лікування, реабілітації, науки та освіти під одним дахом. Центр співпрацює з міжнародними партнерами і є клінічною базою Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. Проєкт також включає масштабну освітню складову, стажування українських лікарів у Бельгії, навчання іноземними експертами в Україні та перегляд стандартів підготовки щелепно-лицьових хірургів за європейськими нормами.
Затримали крадія просто на автовокзалі. Намагався втекти з електроінструментом. У Стрию поліцейські затримали п'ятдесятитрьохрічного чоловіка з Івано-Франківщини, який поцупив електроінструмент і спробував втекти до іншого міста. Усе сталося одинадцятого червня ввечері в одному з місцевих магазинів. Зловмисник, вдаючи з себе покупця, відволік продавця і виніс товар на суму близько п'яти тисяч гривень. Працівники оперативно звернулися до поліції і вже за двадцять хвилин правоохоронці за допомогою відеокамер системи «Безпечна Львівщина» вирахували крадія. Його затримали просто на автовокзалі, саме коли сідав в автобус. Затриманим виявився мешканець Калуша, раніше судимий за схожі злочини. Електроінструмент у нього вилучили, а самому вже оголосили підозру. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.